Під Крутами – це одна з найдраматичніших сторінок української історії, що стала символом мужності, самопожертви та незламності українського духу. Ця героїчна подія відбулася 29 січня 1918 року поблизу залізничної станції Крути, за 130 кілометрів на північний схід від Києва.
Кінець січневий, холод лютий, чекав у полі Крут вже не один. Підступна злість і ворожії руки були так разом за одне із ним.
4 сотні вояків, ярий звір, кадети, учні, зовсім юні, у захист рідного та гідності обіг.
Сотні, як священний оберіг, ішли й дивились смерті в очі. Під звуки куль, під грім гармат і крик вони тримались і дні, і ночі.
Гриміли пулі, сипався свинець, і кров змішалась із снігами. Бойцем був кожен, і учень, і співець. Стояли разом, пам'ятавши про неволю.
Вагони кров'ю повнилися вщент, поранені у відчаї мовчали, та ворог близився іще, кого могли, тих рятували.
А решта в полі залишились, чекали власних же смертей, бо рушив ешелон і кралась вже безнадія до людей.
І юний взвод у сутінках чужих шукав же шлях між відчаєм і криком. А станція зустріла їх кругом сниги, червоний ворог став смертельним ликом.
Бій йшов до ночі, поки сили впали, в степах суворих простелився шлях. Хто пав у полон, загинув від розплати, хто вижив, молився зі слізьми.
Тепер у серці кожної з нас горить свіча, що запалилась вашою рукою. Хай буде пам'ять, мов вогонь ясний, що крізь епохи сяє почестю гучною.
Ми пам'ятаємо ваш подвиг і знаємо, хто ви такі. У ваших душах лишився січневий холод, а в наших пошана до вас тепла і рясна.
Бій під Крутами – це водночас і одна із найславетніших сторінок в історії України. Незважаючи на поразку молодих студентів та гімназистів, ця подія дала можливість виграти час. В результаті було підписано Брестський договір, і Україна отримала визнання на міжнародному рівні.